Для нашої аудиторії поясню обсяги, так би мовити. От Соломія Бобровська, депутатка, опублікувала список. Там заступник керівника Харківської прокуратури, понад 1 мільйон 100 тисяч гривень пенсії за 23 рік. Керівник Харківської облпрокуратури майже мільйон пенсії за рік. Керівник прокуратури Чернігівщини понад 500 тисяч пенсії за рік. Тобто це дуже-дуже великі гроші. Якщо насправді скласти все докупи, то могли би бути непогані надходження і в бюджет.
Так, за рік тільки прокуратура, як мінімум, співробітники прокуратури отримують як мінімум 300 мільйонів гривень за інвалідність, тільки інвалідних пенсій. І більша частина з них оформила їх в достатньо молодому віці. Тобто, скоріше за все, майже всі ці гроші – це просто корупційним шляхом отримані через фальшування довідок МСЕК. І там хочу сказати, що є, наприклад, заступник прокурора, наприклад, Кіровоградської області. І він отримав собі, намалював собі пенсію в 34 роки. Тобто він прослужив в прокуратурі 11 років, і він вже пенсіонер з пенсією в 400 тисяч гривень. Ну, ні, біля 300, до 300 тисяч.
Солідно, солідно.
Тобто людина 11 років пропрацювала, і він вже на все життя себе забезпечив державною пенсією. Тобто там повна безкарність, абсолютна безконтрольність і впевненість, що от їм дозволено, вони можуть те, чого не може звичайна людина, звичайний громадянин.
Юрій, а таке загальне питання. Президент після вчорашнього засідання РНБО дуже багато перерахував заходів, які він доручив здійснити. Там, ну, по-перше, перевірити всіх на наявність липової чи не липової інвалідності, а по-друге, ще й перевірити, хто і в який спосіб виїжджає, щоб прикордонна служба теж розробила якийсь механізм перевірки документів на кордоні. Як ви думаєте, чи реально все це зробити? Ну і ліквідація МСЕКів так само. Чи реально все це зробити в короткий термін?
Це нереально зробити. Це знов-таки, я тому і кажу, що слова правильні, а механізму ми не бачимо. І це насправді дуже серйозно підриває, тому що за заяв і обіцянок Володимира Зеленського можна зробити багатотомник того, що він проголосив і взагалі ніяк не зробив. Так і тут основний ризик. Ми ж з вами розуміємо, який механізм зараз визнання того, що діагнози у багатьох сотень прокурорів фальшиві. От в той же Хмельницькій прокуратурі виявилося, що насправді їх не 49 інвалідів, а 61.
Це вже Костін підтвердив, так.
Це вже Костін підтвердив. Тобто у них 25% співробітників офіційно були інваліди з пенсіями. Тобто чверть Понад чверть співробітників інваліди. Як тепер їх перевірити, таку армію? І хто буде перевіряти? Основне питання. Тут же я почув багато красивих слів, там буде електронний, прозорий порядок. Ну, до чого тут електронний порядок до медичного освідчення? Це ж треба перевірити якийсь лікар, якісь авторитетні лікарі з репутацією, яким можна довіряти, мають об'єктивно перевірити в короткі терміни багато-багато сотень людей в кожній області. Перевірити їх діагнози, перевірити, що там, на яких підставах воно виписувалось. Це дуже і дуже складна робота, яка потребує залучення великої кількості реальних фахівців, не корумпованих.